Charity івент у форматі нетворкінг-бранчів повертаються. Цього разу організатори влаштували благодійний захід на тему «Мистецтво бути жінкою» у столичному ресторані «Бохо». Головна мета – збір коштів на потреби підопічних благодійного фонду «Народжені перемагати», серед яких діти з інвалідністю. Ініціатива зібрати, мотивувати та залучити до соціальної місії жінок належить Лалі Цукерман та Анастасії Шаповаловій.
Це вже наш другий бранч такого формату. Перший був нещодавно в лютому місяці в ресторані «Авалон».
Оплески.
Ми робили благодійний жіночий бранч.
Дякую, Назарій. Ми дякуємо тобі.
Ми тоді збирали на допомогу притулку собак-спинальників Анастасії Тихої.
Чарівна скрипка з Івано-Франківщини. Отак от. Дякую.
До речі, завдяки якраз допомозі наших гостей і всіх, хто долучився в соцмережах, нам вдалося передати Анастасії, її підопічним собакам, майже 2 тони корму.
Шановні дами, у вас є ще буквально декілька хвилин, і ми почнемо. Дякую.
Це так десь 1,5 місяці життя собакам. От, враховуючи скрутне становище притулку, це була величезна допомога, зі слів Анастасії. Потім ми декілька місяців нічого не робили, тому що ми ще думали робити далі, продовжувати. Але в нас сьогодні якраз співорганізатор цього бранчу Анастасія Шаповалова. Нам на очі потрапила одна історія, дуже така щемка, де жінка, яка на пенсії в Кривому Розі, у неї під опікою 4 дітей-інвалідів знаходиться. І грошей катастрофічно в неї не вистачає на це. Її рідний син знаходиться зараз на бойових позиціях, він захищає Україну. І ми вирішили допомогти цій жінці, тому що хто, як не ми, має допомагати тим, хто потребує допомоги. І ми вирішили цього разу робити бранч саме на допомогу дітям-інвалідам. І я дуже радію, що нас сьогодні прийшли підтримати такі гості, спікери, партнери.
Я дуже люблю дітей. На сьогоднішній день в нашій країні війна, ми всі це знаємо. Багато людей донатять на ЗСУ, це дуже супер, я також доначу на ЗСУ, але багато хто з людей забули про те, що ще дуже багато людей, які також потребують допомоги. І вони вже не знають, де її знайти. І тому сьогодні ми разом з жінками зібралися і хочемо допомогти діткам, які знаходяться в Кривому Розі. Вони дітки-інваліди, вони самостійно не можуть себе забезпечити елементарними речами. В них є людина, яка наглядає за ними, вони не ходячі, вони лежачі. В них є пенсія, вона складає приблизно 7800, але цього дуже мало для того, щоб купувати ліки. Вони не можуть жити без спеціальних ліків, їм потрібно їх приймати кожен день. На жаль, місяць тому назад одна дитина померла. І тому ми максимально намагаємося допомогти цій родині. І тому таким чином приятне <laughs> з полезним, як кажуть, разом робимо з Лалою і допомагаємо також.
Окрім благодійної місії, захід має велике значення для жінок, які, попри все, залишаються в Україні, працюють, розвиваються, будують бізнес і, звісно, донатять. Спілкуватися, підтримувати одна одну, обмінюватися досвідом та ідеями, надихатися і, нарешті, позитивно та корисно проводити час – це те, що усім нам сьогодні не вистачає.
Ловлю твій погляд ніжний на світанні, і завмира цілунок на вустах. Гублю себе й знаходжу у зізнаннях і розквітаю у твоїх руках. Закохано дивлюся в твої очі, у їхню даль безмежну голубу, і спогади недоспаної ночі шукаю в них, як істину святу.
Для гостей підготували цікаву та насичену програму, корисні поради та лайфхаки від зіркових спікерів, виступи артистів, подарунки від партнерів та частування.
Зараз саме такий час, коли ми всі маємо єднатися, і це дуже круто, що кожна з нас, дівчина, жінка-організатор, яка влаштовує подібні благодійні заходи, може обмінюватися аудиторією, корисними думками, порадами, благодійними зборами.
Я думаю, що можна поаплодувати.
І суцільно всі разом ми допомагаємо, мені здається, ми всі націлені на одну і ту саму мету – допомогти нашим хлопцям і наблизити нашу країну до перемоги, і трошки нас, як то кажуть, відновити і дати нам стимул жити далі.
Допомагаю військовим, допомагаю тваринам, і мені дуже важливо підтримувати взагалі людей в цей важкий час, тому що це місія мага.
Народжені перемагати, як ми вже з'ясували. Це що, привіт? Це так привіт? А це рожки? Це рожки. Як вас звати?
Це насправді місія мага, місія відьми, допомагати людям робити їх життя більш яскравим, більш спокійним, надихати, вказувати людині якийсь шлях.
Як вас звати? Олеся. Скажіть в мікрофон, давайте. Чули? Це Олеся. Це Олеся. Олеся показала два пальці. Як ви вважаєте, що це значить? Вона правильно показала.
Я дуже люблю свою роботу за те, що, знаєте, коли приходить людина, вона сповнена сумнівів, в неї якась є проблема.
Так, клас! Поаплодуємо, будь ласка. У-у-у! Можна музику? Да. Все нормально, це експромт, не звертайте уваги.
І найбільше щастя для мене, це коли людина потім мені дзвонить чи приїжджає і каже, в мене вийшло, в мене більше немає тих сльоз, в мене немає більше цих проблем, все вирішилося.
Вам я теж подарую сертифікат. Тримайте. Смачного. До зустрічі в Бохо. У-у, да, у-у, можна отак теж викрикувати. У-у. Клас.
І для мене це натхнення, і для мене це дійсно величезне щастя.
Далі.
Такі заходи якраз про те, що ми можемо і щось дізнатись корисне для себе, і допомогти комусь. Тому для мене це надважливі заходи, коли я даю корисну інформацію для жінок. І це дуже круто, що зараз дуже багато ком'юніті жіночих саме створюється в нашій країні. А також ще це можливість допомогти.
Кожна це окрема зірка, яка сяє і осяює все навколо. І завжди пам'ятайте, що ви особливі. І дуже класна тема мистецтво бути жінкою. І я тут не просто так. Ну, можливо, хтось мене знає за проектом «Зважені та щасливі».
Я працювала на проєкті «Щаслива за 7 днів», де мала можливість перевтілювати людей, робити їх красивими, здоровими, щасливими, надихнути їх жити по-новому і давати їм можливість відчути це життя інакше. Тому що спорт – це дійсно теж мистецтво, яке відкриває перед нами нові можливості.
Щоб відвідати наш благодійний жіночий бранч.
Нам треба об'єднуватися вже на рівні communities.
Ми сьогодні з Настею шаманили, щоб домовитися з природою, щоб сьогодні було сонце або хоча б без дощу.
І вчора був бранч у нас, і я дуже раділа тому, що до нас прийшли 5 засновниць різних жіночих communities.
Поки що вдається, далі побачимо.
Тобто для нас зараз стоїть навіть мета, щоб об'єднуватися між communities в Україні, і тоді буде більш потужна сила.
Ми сьогодні зібралися всі разом з вами на другий благодійний жіночий бранч від журналу «Глорі» і благодійного фонду «Народжені перемагати» для того, щоб
Ну, по-перше, жінки зараз займають більше важливих ролей в суспільстві. Це, звісно, тому що чоловіки на війні, і нам треба трансформуватися, змінюватися і підтримувати одна одну.
зібратися в такій класній компанії і також зібрати на допомогу для однієї жінки, яка зараз уже на пенсії, і в неї під опікою знаходиться четверо діток з інвалідністю.
А тому що ми беремо зараз на свої плечі набагато більше обов'язків, набагато більше різних задач, і ми маємо залишатися красивими, так, тому що я вважаю, що краса української жінки – це частина ДНК України.
Це тяжкі діти, вони лежачі, вони потребують спеціального дитячого харчування.
Небо не було, мене кохання твого небо говорило, але ти не чув.
Гості – це представниці різних професій, активні та успішні, кожна у своїй сфері. Вони не просто шукають спілкування з однодумцями, а в першу чергу прийшли, аби власним прикладом показати, що сьогодні благодійність – це невід'ємна складова життя кожної людини. Хтось донатить на армію, хтось підтримує цивільних чи рятує тварин. Головне, що завдяки таким зборам наша країна переживає складні часи.
Жіноча спільнота – це дуже рушійна сила, особливо зараз. Ми всі розуміємо, що багато жінок залишились тут без чоловіків. Розуміємо, що війна накладає свій, знаєте, відтінок взаємовідносин між жінками. І жінки об'єднуються для того, щоб підтримати одне одного, надати, знаєте, натхнення для того, щоб було бажання щось робити, рухатись, розвиватися, допомагати. Ну, дуже багато волонтерських рухів, які очолюють конкретно жінки. Тому я вважаю, що, знаєте, час треба витрачати на те, щоб надихати одне одного на активні дії для того, щоб тил був дійсно міцний. І жіночий тил, ну, мені здається, це такий щит, який підтримує і чоловіків, і жінків, які знаходиться на нулі. Це правда.
Ми сьогодні ж зібралися не просто так допомогти дітям.
Наступне — знайти свій формат.
Ти бачила цих дітей?
До речі, якщо з форматами проблема, я нещодавно запустила Telegram-канал.
Це особливі діти з особливими потребами. До речі, це одна з моїх перших історій, саме з чого почалась моя участь у благодійній діяльності.
Моя команда сказала: поділись, не знаю, буде, не буде, там, де я просто безкоштовно куча форматів, просто інформації даю по Тіктоку, щоб люди цікавилися і споживали цей весь контент.
Це був дитячий будинок у місті Біла Церква, де я допомагала зі своїми друзями, діткам з інвалідністю. Це лежачі діти.
Щодо форматів, їх мільйон.
Так ми само збирали для памперси, їжу і все, що нам завідуюча написала.
Розмовні, позакадрові, формат сторітейлінгу дуже зараз популярний.
Тому для мене це відгукується історія дуже сильно.
Треба просто знайти, що ваше. У когось, як у Капцової, заходить просто впряму, жорстко говорити і працювати тільки з тригерами.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, саме той дитячий будинок їх вивезли за кордон. І цих дітей також, бачиш, забрала жінка до себе, тому що така ситуація, такі діти, вони більш чутливі до вибухів, до сирен.
У когось ніжний формат заходить, у когось провокаційний. Але я завжди кажу, доносьте правду. Саме цим ви зараз можете виділятися на ринку, тому що правду не говорять.
Їх потрібно підтримувати. Це діти, розумієш, це діти.
Я вважаю, що будь-яка жіноча тусовка – це величезна сила. Тут ми обмінюємося енергетикою, і це максимально круто впливає і на нас, кожну з нас, і на нашу Україну, тому що ми займаємося тут не лише ментальним здоров'ям, а ще й збираємо гроші на благочинність.
Підтримую благодійність. По-перше, тому що я давно цим займаюсь. У мене тато воює, тому я приймаю участь у багатьох благодійностях. А жіночу, тому що так як я візажист, я роблю жінок красивими, і для мене дуже важливо підтримувати комунікацію. Для мене важливо спілкуватися, знайомитись з новими людьми, з якими можна було класно провести час та дуже корисно поспілкуватися. Особливо, коли це жінки, які досягли чогось в своєму житті, і вони дуже розвинуті. Дуже розумні жінки, мене просто вони надихають. І тому я обожнюю такі заходи, особливо коли це щось корисне і це йде на користь.
В складний на сьогоднішній час, якщо ми не будемо спілкуватися між собою, це нас і так важко морально, да?
Адаптувати контент і бути в цій стрічці популярнішими. Тобто раніше експерта контент легше було просувати, зараз складніше.
А якщо ми не будемо спілкуватися, то ну як?
На даний момент після, так, 65%, да, після перегляду контенту в TikTok вам довіряють більше.
Це перше. Друге, тільки завдяки соціальним таким мітингам ми можемо між собою знайомитись.
50% людей взагалі дізналися про будь-який товар через TikTok, чи послугу, чи про людину.
Це класний такий комунікація між людьми.
І 92% людей роблять дію, постійні дії.
На сьогоднішній день я привела сюди на свою доньку, і вона заспівала пісню Скрябіна «Спи собі сама».
Підписка, лайк, коментар, купити щось, перейти і так далі. І коли я просто базово 3 роки тому подивилася цю статистику, я така подумала, чого не в TikTok?
Ми теж задонатили.
Всі в Instagram, всі біжать за якими рекламами і так далі.
А я особисто лікар і ортопед, маю власну приватну клініку.
Та ні, пойду кудись поцікавлюсь, чимось новим. Ось, і на даний момент це реально джерело безкінечного трафіку, тому що у Тіктока холодний трафік.
І ми протягом більше ніж півтора року зробили як волонтери з моїм татом більше 300 важких хірургічних операцій, втручань нашим військовим.
Тобто всі ваші відео виходять в рекомендації, всі в Інстаграмі у нас теплий трафік, а в Тіктокі холодний трафік. Тобто кожне ваше відео.
Цей захід – частина великого проєкту. Щоразу це нова тема, різні спікери та артисти, а також новий збір. Жіночий рух в Україні набирає все більших обертів і гуртує найкращих і найталановитіших. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.